Всім привіт! Це Капібара, я вас вітаю знову у RimWorld, святі святі впроваджень Капібари. І тут вас знову ж таки вітаю Джен та Брин, які прийшли допомогти нашим друзям із ось цього цікавого клану під назвою Covenant Nobamkam. Сподіваюсь, вони на мене не ображаються, коли я його неправильно вимовляю. Щоб допомогти розібратися з бандитами, які штурмують їх каравани торгові. А так як ми з ними теж торгуємо, я думаю, варто було їм допомогти. Ой-ой-ой, до речі, а от я тільки зараз зрозумів, <laughs> що у Брин немає ноги. Да, і в неї рухливість п'ятдесят відсотків. Треба буде зробити протез. Чи є у нас можливість протези ці робити? М-м, пу-пу-пу-пу. Треба, напевно, вивчити протезування. Бо я тільки чомусь зараз звернув увагу, що у нас Брин просто буквально немає ноги. І це може дуже неприємно, ну точніше, це вже неприємно впливає на те, наскільки вона швидко ходить. Давайте ми трішки ближче підійдемо. Будемо потрішки так їх до себе підкачувати. Так, в ідеалі буде по одному, але я розумію, що такого може не вийти. Але Брин непогано тут собі місце для себе зайняла. За куточком. Давайте ось цього, ось цього. Ленку цю. Будь ласка, ще, ще, ще трішки. Ай-яй-яй. А Ленка зараз та сталевою дубінкою може непогано так дати. Нагороду вже отримано. А, я так розумію, перейти... А де вона? Винагорода? Посилений ствол. То-то-то. Я так розумію, вони повинні були його десь скинути. Цю винагороду. Минулого разу мені винагороду прямо от сюди. Прямо в табір кидали. А зараз куди? Лігво злочинців. М-м. Посилений ствол. А давайте його знайдемо. Посилений. Нема. Можливо, я це безкоштовно робив, але та й таке. Все нормально. О, ну, тріщина неприємна, але кровотечі немає, ну і це найголовніше, я думаю. Може, ми захопимо когось в полон? Швидка хода. А він підліток. Він малий, малий взагалі. Ближній бій. Мені здається, у нас буде зараз ще один боєць. Стоп. Відмінити бій. Е, як... Ні, ні, ні. Просто, просто вирубіть його. Просто виробіть. Не треба його атакувати. Ну, вони хочуть його вбити. Добре. Така воля, я так розумію. Боже, а от що це таке? Ну, він сам поліз. Е, пу-пу-пу. Біль жахливий, я розумію. Sorry, sorry, sorry. Треба, напевно, тебе кудись занести. Давайте ми на Джен зараз зайдемо всередину, подивимося, що там.
Це ми все дозволено. Брин, трішечки полежиш. Я думаю, нічого страшного. Юкіко, треба нам такий будівник, до речі. Жінка-пірат, будівник аскет. Ну, клас. Я думаю, клас. Єдине, що не клас, мені не подобається, як мені ось тут зайти. О. Ми зараз привласнимо ці ліжка. Давайте це у нас буде лікарняне. Ми врятуємо Брин. Трішечки її порятуємо, так? І полікуємо. У мене були з собою непогані ліки. Тому... І я по цю, напевно, хотів би врятувати. Роздягнути, лікувати. Немає вільних. Угу. Я знаю, як можемо зробити. Ми можемо тоді переставити ось це ліжко от сюди. Зробити його як, як той вон. О, димові шашки. Каптур. Е, зробити його, як, як воно називається? Як. Ем... Боже, слова всі вилітають просто як для в'язнів. Зробити таку невеличку темку. Так, давайте працюємо над ліжком. Ми його зробимо як для в'язнів. І цього ми типа захопимо. Все. Те, що я хотів сказати. Так, Юкіко смертельні хвороби, я розумію, sorry. Основні потреби. Так, ми просто тебе потримаємо. А, там годинка залишалась, клас. А тим часом Девіда істерика. Ну, куди ти статую ламаєш? О, все. <laughs> Почав ремонтувати відразу. Боже, який молодець. Ну, і зразу можна прибрати за собою. А він тут багато? Ну, тут трішки стінки побив. Добре, що він нічого такого прям не побив. Те, що дороге. Але нас більше зараз цікавить щось тут Дженні Брин. Потреби, голодний як пес. Голодний як пес, ну це не страшно. Треба зробити зараз тоді невеличкий склад якийсь. То ми все дозволимо. Попросимо, напевно, Джен. Так, перенести ці, ці речі. Ось це обов'язково забрати.
Все, супер. Оце нам і не треба, по ідеї. Так. Ну, нехай зараз вони виспляться, напевно, трішки. Це у нас Юкіко вже начебто жива, то ми зараз відразу і підемо. Зараз, да, я думаю, тут більше питання тільки що поспати треба. І все. Так. От зараз творчий підйом. Ну, Джен, ну, трішки виспалась. Брин, ну, вона і так буде повільно йти, тому нам треба переформовувати вже каравани, вже звідси уходити, сформувати. Ні, в сенсі, мені звідси переформувати сюди. Ми беремо в'язня, міні-кониця, по припасам забираємо все, що є. Сухпайки, ліки, спальні мішки, все, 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 все. Бадьорин ми продамо. Оці штуки ми продамо, звісно. Штурмову гвинтівку ми, звісно, беремо. З трупів ми нічого не забираємо. А, вони в бронежилетах ще й були. От чому вони такі непробивні були. Димові шашки беремо, звісно. А так ми начебто... Ліжко з пісковику. Думаю, навряд чи воно мені потрібно. Блін, ну ці штуки з трупів, до речі, я досі не впевнений, чи їх можна розбирати. До речі, це каптур, він не з трупа. І ця маска не з трупа, можемо забрати. Було б непогано, да? Оце ми можемо взяти з собою теж продати. сорок шість гривень це теж гроші. Давайте. Добре, що ми коника з собою взяли. Я думаю, варто завжди тепер з собою на всякі такі вилазки брати коника. Це непогана тема, насправді. О, тут уже врожай, до речі, я якось пропустив цей момент. Давайте. В честь врожаю у нас буде генеральне прибирання. О, отак буде генеральне прибирання. Все, супер. Нарешті прибув наш караванчик додому з новим нашим Юкіко, з нашим заручником. Тільки щось мені здається, нашого заручника. Ой, ну, <laughs> вогнепальне поранення. Джен взагалі максимально втомилась. Я так розумію, вона тут. А, треба її, напевно, так роздуплити трішечки. Може, це й допоможе. Брин наш теж трішки. Е, да. Трішки поранена, і в неї ліва нога відгризана. Ой-ой-ой. Це неприємно, але ми вже вивчили протези, тому я думаю, до речі, можна Брин буде зробити непоганий протез, як тільки я хочу зараз вивчити медичні, як воно називається, монітори життєвих показників. Ставити таку штучку біля лікарського стола, і тоді, я думаю, можна буде трішечки краще це зробити. Так, і також, я думаю, треба вже поставити нормальне медичне ліжко. Ці потрошки пере... змінювати. Ага, Брин переїдання. Ну, sorry. Дуже довго йдеш.
Дуже довго йдеш. Хтось би оце Юкіко зайнявся. А, давайте скажемо Тео. А. Тео вже почав цим займатися, добре. Хотів сказати, дати комусь задачу, ну, треба якось, ну, трішки підзабрати. Точка. Давайте, до речі, ці корені зберемо і давайте, може, цю нефритову жилу видобудемо. Можемо ще якісь статуї робити. Ще б хтось непогано було б, якби оце розгрузив би. Коника. Ага, гран цим і займається. Але хтось би ще її відніс. Так, виснаження, тварини розбрідаються. Давайте хтось. Так. Брин переїла і, і заснула. Де, де ти спиш, Брин? Ось тут. Було б непогано, якби вона пішла спати, але вона чомусь не хоче це робити. Ну окей. Так, і ще з приводу зон. У нас є тваринки, які ходять ось за сейві. Я б хотів би, напевно, їм окрему область зробити. Так, керування областями, область два, розширити. Дозволити їм ходити по будинку, але при цьому не хочу, щоб вони ходили по лікарні. Мені це не подобається, тому що вони так постійно там бруднять все, що можна. Давайте їм дозволимо ось так ходити. І все. Так, я думаю, це буде краще. Я ж можу цю область якось переназвати, так? Давайте назву тваринки. Так, good. А в'язня нехай ведуть, де він? Де в'язень? А, Юкіко, ось є. Інтервал втечі. Так, у нас буде будівник тваринник, моторошне дихання і аскетизм. Давайте завербувати. Я думаю, норм. До речі, я помітив, що цю Юкіко, яку ми схопили, батько. Де тут взаємини? Батько це і був Хірш, і видно, що він мертвий. Бо зараз йде, що тримає мене в полоні, але він мертвий, тобто все-таки Хірш загинув. У мене досі була така примарна невеличка надія, що, що? У Емілі натхнення на хірургію? У Емілії. Тому що вона медицина три. От, у мене була маленька примарна надія, що все-таки Хірш живий, але виходить, що ні. Давайте подивимося по процедурі.
Немає лівої ноги. Можемо встановити дерев'яну. Але мені, в мене відчуття є таке, що можна десь якісь кращі протези ставити. Мені здається, ось, біонічне протезування. Я б оце краще зробив би. Там зараз щось непогано відбувається. Що для цього треба? На високотехнологічному верстаті п'ятнадцять пласталі, чотири передових компоненти. Я думаю, ми таке зробимо. Білка сходить з розуму. То ми ж цю білку знищимо просто. <laughs> Блін, це з якогось мультика старого, я не пам'ятаю якого. Якщо хтось пам'ятає, напишіть в коментарі, там де білка пила енергетики. І потім. Блін, а як, як воно називалося? Я не пам'ятаю. Там було щось там, де білка напилалася енергетики в сповільненому такому <laughs> сповільненій дії, просто всі паски проходили, взагалі не можу згадати. Великий фрагмент стародавнього судна впав неподалік, ваші колоністи відчувають, як щось з глибин свідомості підштовхує їх робити страшні речі. Е, мені здається, таке вже було. Давайте відправимо наших бойовиків, напевно, всіх, окрім Девіда, бо Девід щось досі трішки задуплений. Е, відправимо побитись. Так, е, тільки треба Тео повернути його меча. Мені здається, після минулої битви він його скинув десь. Де там його цей Гладіус? Десь він дівся, мені чомусь навіть здається, що він десь тут досі валяється в залишках, але я його не бачу. Я його не бачу, тому, скоріш за все, він десь тут. Якщо ж я ж не помиляюсь, у нас Девід, Тео це чистий ближник такий. Було б непогано десь очима це знайти, але це вічна проблема в мене. Я просто тупо не бачу, де воно. От, ну, як тут зрозуміти? Тому, напевно, Тео прийдеться не відсилати, бо, ну, я не знаю. Мені чомусь здавалося, що у нас десь є мечі, було б прикольно десь побачити це. Але я його, його не бачу. Я бачу дробовики, я бачу автомати, я бачу генератори щита, я бачу гвинтівки, бачу величезні купи одягу, але, але самого важливого для мене зараз я не бачу. Можливо, треба зробити ще якісь. Там, напевно, дослідження десь повинно бути, да? Енергетична зброя, енергоспис, напевно, оце, оце класніша тема. На потім. Е, треба, напевно, ще один гладіус зробити. Давайте ми одненький зробимо. Тоді Тео поки залишимо. Хто у нас ще е, бойовик? У нас силач. Бойовик, так. Давайте ми його стягнемо. У нас Джен бойовик. Грант у нас ні. Це точно пам'ятаю. Емілія у нас да, Брин, Леркан, да. Давайте ми всі, хто у нас спроможний нормально битися, тільки це у нас тільки один дальній виходить. Ага, бо Брин чомусь без автомата. Давайте її спочатку спорядимо.
Цих чувачків нам треба закатрупити якомога швидше. Брин, правда, рухається як без однієї ноги дуже повільно. Це віддай істерика, ну. Sorry. Sorry, sorry. Так, е, беремо Джен і Брин тоді відразу в атаку. Їх інших просто підведемо обережно. Ні, давайте всі в атаку, напевно. Просто дуже сподіваюся, що не буде проблем зараз з тим, що там якісь зараз знову будуть чувачки з цим, з вогнеметами. Це все? Добре, це виявилось легше, ніж минулого разу. Давайте заберемо тоді те, що нас тут цікавить. Навіть ніхто не захищався. Дуже цікаво. Девід, я тебе таке десь бачив. Ага, і у, і у Джен проблеми були. Ну, вона голодна, це зрозуміє. <laughs> Дев'ять, дев'ять, що ти наробив? А що він зламав? Мені здається, він такий, такий трояндовий кущик зламав, так? Ай-яй-яй. Потім поремонтуєш. Те, що тут наробив. Так, прибрати бруд. Поза зоною дозволеності. А, угу. Угу. Боже, поналамував тут. Як він встиг скільки всього зробити? Так, ці монітори вивчились, супер. Я думаю, тоді ми зараз відразу будемо далі вчити біонічні протези. Зробимо нарешті операції Брин на нозі, тому що з одною ногою я розумію, що це взагалі некомфортно. Тому і буде... Брин дуже буде рада, якщо ми <laughs> нарешті йдемо нормальну ногу. Дерев'яну не хочу. Зараз сорок шість відсотків рухливості, ну це прям... Це прям жах. Вона ледь-ледь ходить. Ми коли це всіх наші військові сили зводимо, це просто прям видно, що по швидкості, ну, прям мега не вивозить. Прям мега не вивозить. Ще у нас починають закінчуватись ліки. Не знаю, чим вони затримаються, а напевно затримаються з тим, що у нас трав'яних зараз не вистачає дуже, так? Було б непогано, напевно, збільшити кількість трав'яних ліків. Давайте ми, напевно, як зробимо? Ми, напевно, зменшимо зону. Так, отут посів не будемо робити. І я думаю, ми спробуємо зараз це розширити.
Я думаю, навіть ось так. Зараз дозволимо посів, я не знаю. Мені здається, чисто теоретично може встигнути щось вирости. Чи... Хоча ні, напевно, не встигне. І думаю, може зробити тоді ще одну гідропонну ферму, тільки з цими рослинками. Або якусь частину просто перенести на рослини, не знаю. Боюсь, що може їжі просто не вистачить. Ладно, тоді почекаємо наступного сезону, я буду в наступному сезоні вже вирощувати більше. Набагато більше. Як мені... Збирайте, будь ласка. Пішов на нас рейд якихось знайомих Юкіку. Цікаво, чи пройдуть вони хоча б перший ось цей шар пастками. Мені чомусь здається, вони вже об них зараз розіб'ються, просто об дерев'яні пастки, самі звичайні. Але, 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 мені здається, треба все одно поставити декілька стрільців. Девіда в тому числі, тільки Девіду треба знову взяти його автомат. І теж піти сюди. Сподіваюсь, вони сюди не дійдуть, але якщо дійдуть, то, ну, удачі їм. Побачимо, як це все буде. У нас по рейнджу всі достають. Як же вони... Все. Можна було, в принципі, турель не вмикати. Такі, оце, оце мені не подобається. Якого чорта вони йдуть сюдою. Просто йдуть, все кров'ю замазують. От, і що це таке? Тео, йди сюди. Так, стоп, Арік. Давайте ми за це покараємо зараз трішечки. Ага, не хоче. Ну. Окей. Оце хто? Що це за чувак? Соціальність, інтелект, недоступне рослинництво, гірництво, цікавість до хімії і гомосексуальність, здібний учень. Оцього ми беремо. Е, неможливо влучити ціль. А я можу якось його? А, все. Він прям... Оцей добре. Безтактний женоненависник, а він лояліст. Ні, ну мені такий не треба. Добити, давай, Девід. Треба добити. Такий кентик мені тут не треба точно. Якось би прискорити це всю дію. Де вони? Ага, вони тут двері проломили. Це неприємна тема, що вони коли тікають, починають просто вже ломитись, як їм заманеться. Це дуже неприємно. Вони тут мені систему зламали. Стоп, у мене тут тик. Ось так. Тут стінка була, вірно?
М, Ні, тут, напевно, двері були ось так. Так і ось так. Чи ні? Вверх, вниз, вверх. Отут дверей не було. Вниз, вверх. Да, отут двері були. Жахливі кенти якісь. Взяли, позабирали. Оцей живий, до речі. Але а це теж дуже лояльний. Давайте у них позабираємо все, що у них було по зброї. Інше мене не цікавить. Одяг мене їх не цікавить точно, не хочу з трупів одяг носити, все, дев'ять вільний. Ой, залишив по собі скільки бруду. Догляд, мистецтво, спринтер, ненажер, ну, ненажера неприємно, але він кулінар, будівельник і стрілець. Може, ми його собі заберемо? Чи треба нам ще один стрілець і будівельник? Ні, ну мені б когось інтелектуальщика, мені б когось отакого було б непогано. А оцей кент мені точно, точно не треба. Так, трупи поспалювали. Так, трупи спалюють. Супер. Тепер треба тільки буде пастки оновити. І турель, щоб хтось вимкнув. А то вона електроенергії... А, ну... Ні, нехай буде увімкнена, добре. Електроенергії у нас зараз вистачає навіть вночі. В принципі, з тим, що ми запасли, я думаю, вистачить на ніч. Якщо що, ми можемо ще додаткові батареї поставити. Єдине, що мене зараз дуже хвилює, немає ліків, а немає ліків через те, що немає трав'яних ліків. Можливо, треба е, піти за цим. Караванчик відправити якийсь. Так, ага, я зрозумів. У тебе бронещит оцей. Прибрати. Е, унікальна угода. Поселення неподалік Мерська Алмай має особливий торговий запит. Вони бажають придбати дванадцять ікс племінний одяг нормальної якості або краще, вартістю тисяча п'ятсот вісімнадцять гривень. М. Ядро науковця. О. О. Племінний одяг нормальної якості. Ми можемо таке зробити? У нас тканини зараз вистачить. шістсот сорок одна тканина. Додати завдання, племінний одяг шістдесят на дванадцять. Це сімсот двадцять тканини треба. У нас може не вистачити тканини, але у нас тканина ще... А, у нас отут тканина ще є. Давайте зробимо. Давайте зробимо. Єдине, що у нас тут місця може не вистачити, так? Може почати дозволяти одяг якийсь, щоб тут був теж. Предмети, одяг. Давайте дозволимо одяг. Нічого страшного. І тоді тут зробимо задачу на виготовлення племінного. Тик-тик-тик. Давайте на самий-самий верх. дванадцять штук.
Робимо зі всього, що є. Так, і ще раз там завдання скільки? дванадцять штук. Нормальної якості або краще. Давайте погодимось. То в нас кравець? Брин. Мисливець кравець. Ну да, вона буде нормально. Сподіваюсь, що вона зараз вже буде цим займатися потрошку. Е, тільки було б, напевно, непогано сказати їм, щоб вони не одягали ось такі теми. Мені от цікаво, чи вони... Можна їм казати щось конкретне не вдягати? Так, можна. Ніякого племінного одягу. Супер. Так, племінний одяг ми зробили. Я не впевнений, якої він якості, але сподіваюся, що добре. І давайте ми відправимо нашого любого силача в караванчик. Е, нам сюди. До речі, дуже близько, супер. Мені подобається. Якраз місце, куди б я хотів би, щоб щось продати. Ми, до речі, можемо раба продати. <laughs> Не знаю, чи хочу це робити, але не буде. Так, давайте ми візьмемо з собою коницю. Е, бумолоб. Поки продавати не будемо, мені зараз палива багато треба, щоб зарядити ці транспортні капсули. Е, по припасам. Так, ну я бачу, він тут нормально з собою сам взяв. То є, то є, то є. Е, ну, ліки нехай собі бере. Теж я не проти. Що ми можемо продати? Я думаю, ми ці шкіри ще продамо. Я взагалі їх не хочу використовувати. Тканину ми не чіпаємо. Одиничку нефриту нехай буде. Так, де тут наші, де тут наші ці штуки? Якось можна буде знайти, да? Племінний. А, хороший, чудовий, десять, одинадцять, дванадцять. А, ух, я вже злякався. дванадцять є, це якийсь поганий, це не, не той. А, не той, добре. Відправити. Я ж правильно зрозумів? Придба... Вони бажають придбати. Ну, побачимо, як воно буде. Головне не, ну, не провафлиться, просто не продати їм як звичайний одяг його. Сподіваюсь, що воно нормально спрацює. Скільки тут палива треба? Я деякі поки відключив. Але поки що ми все паливо взагалі використали. Мені здається, трішки багато бумолу продав. Треба було трішки менше, напевно, це робити. Але, ну, най буде вже якби є. Це таке. Мене більше хвилює, що вони дуже довго, як завжди, збирають все, що вони тут, все, що вони тут позбирали як врожай, не переносять. Це дуже неприємно. А диявол волокно, до речі, щось так довго росте, я не розумію, це нова партія, чи це, напевно, перша партія ще, але вони так довго, воно так довго росте. Мені здається, воно не встигне дорости до, до зими, і в нас знову не буде просто е, врожаю цього дияволу волокна, на жаль. А, ну, добре, тут є кнопочка «Укласти угоду».
Тому успішно ми зробили завдання. І тепер у нас що? Снаряд з антиматерії, ядро ще науковця, нефрит сто тринадцять штучок. Супер, супер, супер. Ем, давайте поторгуємо, ще їм продумати, що ми там тканини понабирали ось цієї шкіри і тому подібне. І я думаю, може купити просто трішки у них ліків. Ми могли купити ще нейтроамінів, але я грошей не взяв. Хоча давайте ні, напевно, краще нейтроамінів купити. Тому що грошиків я реально не дав силачу з собою, на жаль. Зате десь у нас повинні були з'явитися ці штучки. Е, що там? Ядро ще науковця. Де воно лежить? Вони десь його поклали? І вони силачу його в інвентар поклали. Да, вони силачу його в інвентар поклали. Ядро ще науковця і снаряд з антиматерією. А що з ним робити можна? Ультратехнологічний снаряд, що містить частинки антиматерії. Зазвичай використовується космічними кораблями або бойовими машинами близько світу. Створює потужний вибух, запалює все в його радіусі. Цим снарядом можна стріляти з мінометів або використати для саморобної пастки. Вибухає при пошкодженні. О, ну, можливо, якусь пасточку зробимо десь ось тут. Але це ще побачимо. А на такому чудовому моменті хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, залишайте свої коментарі, як вам переродження капібари, але головне знайте і пам'ятайте, ви мене найкраще, тому всього вам найкращого. До зустрічі.